Ще тільки що було таке от небко. Тут тільки що якесь просто в секунді. Отакі хмари насовуються і дощ. Пашки нема дома. Він там по справах поїхав. Я дома. Блін. Третій день не можу змонтувати відео. Монтую, починаю ридати. Якраз за 24 число, коли Майкла не стало. Скучаємо за ним дуже. Малиш, ну що ти дурачиш там? Якось то все дуже раптово. Блін, він ще ж тиждень тому нормальний був. Майкл був для нас як член сім'ї. Я не можу повірити, що його більше нема.
Ой, всім привіт. Вихідні в нас пройшли, нічого толком не робили. Ну, я трошки працював, але таке нічого не знімали. Сьогодні ми маємо понеділок. Зранку закінчилося, я не знаю. Вроді, коли робив Наті каву, мололо, то вже коли закінчило молоти, то вже було пусто в кавовому апараті. Відповідно, в нас закінчилась кава. І та, що була в пачці, і в бункері. Тому я поїхав сьогодні і купив каву, таку як для кофе, самі зерна, і два сиропа. Один попкорн, а друга солона карамель. Буду вдома, то вже показую. Коротше, то їду зараз по пасічні пробці. Не знаю, зараз 6:30. Завтра піду стригтись. Побриємо бороду трохи, коротим, бо то вже таке. Чорті що. Я вже сам не лізу до бороди, то вже реально як Хотабича трошки задовго. Нічого, завтра Назар мені все поправить.
Розказуй, що ти там п'єш?
Каву з солоною карамеллю. Перебай.
Всім доброго ранку. Коротше, їду на роботу, а тут зима. У нас нападав сніг. Якесь там 20 березня. Майже кінець місяця. Вже мало би бути гарне сонечко, а воно, бляха, сніг сьогодні випав вночі. Це капець. Гарно. Коротше, отака у нас погода. Падає сніг. Не знаю, чи видно. Та я йду стригтись. Так. Виглядає десь отак. Така борода, таке волосся. Побачимо зараз, що буде з того. Отако я постригся, побрився. Не знаю, як гарно виглядає чи ні. Але біжу на роботу. І нас знов почав падати сніг. Добрий день, everybody. Як я люблю говорити, що у нас сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Коротше, я щось там знімав трошки, не знімав, ми в стресі від того котика нашого, який помер. Таке, цілий тиждень страдали ерундою. Ну, то, що ми там щось позамовляли, я забрав вішаки, отут три коробки є, і там ще одна. Це в нашу а-ля гардеробну дерев'яні, потім покажемо, що за вішачки. І все, я ще лечу на заправку, треба заправитись і тоді додому.
В нас вже майже вечір. Коротше, десь по 5-й вже. Я сьогодні, чесно кажучи, нічого мудрого вроді й не зробила. Там дещо пошукала з того, що треба купити. Пашка молодець. Пашка сьогодні помив... Боже, що він помив? Пашка помив ринву сьогодні і, по-моєму, зробив дашок такий на димохід. Так що молодець. І я вже зібралась, коротше, я себе цілий день настроювала сьогодні, що все, ми повертаємося до відео. Думала розвішати наші всякі, ну, весь наш одяг, бо він зараз на всяких різних вішаках. Ну от, у нас, коротше, такі і такі на штани, спідниці, отакі вішаки. Коротше, все підряд, блін, все на різних. І крім того, не вистачає вішаків, тому от така от історія. Ну і в Пашки теж. І тут ще там всякі штуки лежать, деякі з них треба буде повішати на вішаки. Коротше, ми не витримали того всього і замовили вішаки. Ми давно на них дивились, що ми їх купили, бо вони недорогі, дерев'яні і більш-менш нормальної якості. Так, я тут кинула рушник наверх. Коротше, отакого плану. Вони не є супер якості, чуть-чуть там якісь дефекти на них є. Не знаю, от таке. Але загалом вони нормальні, в них нема шпаклівки. І від їхньої фірми так само взяли такі вішаки для штанів. От. Я, коротше, хотіла то вже складати. А Пашка доробив там якусь свою роботу і каже, що будемо робити хот-доги. Ми купили вчора все на хот-доги. І Пашка, коротше, хоче то все на вогні засмажити. А ти що? А ти що? Капець, як засвітлює тебе. Сонце. Що, дубка? Коти? Вроді нормально. Малиш щось як збісився. Всіх б'є. І весь час хоче туди за ті двері вийти. Ой, блін. Я, коротше, думаю, що ми зараз поїмо. І треба буде тут нарешті прибирати, бо я не знаю, якийсь такий тиждень був реально, блін, капець. Нічого не хотілося. Я кожен день плакала. То нарешті вже не плачу і вертаюсь до якогось плюс-мінус ритму. Бо то, звісно, жесть.
Тобі наступну теж класти, чи це?
Булку?
Так.
Не факт, що я буду її.
А.
Коротше, насмажили всяке різне.
У мене як сендвіч вийшов, а не хот-дог.
Угу. Булки якісь розвалюються, коротше.
Угу.
От такі от ми брали. МВО? Ні. Бімбо. Такое.
Ще раз?
Ти мала дупа!
А побий його так легенько.
Отак?
Але ближче до сраки. Ну, бий по ляшках, а не десь там по ребрах. Дивись, я зараз буду гладити.
Мій зайчик.
<laughs> Дивись, а я глажу. Він на тебе так реагує.
Ну, ти чого, ну? Ні. Ну так можна гладити, але коли береш його такого з двох сторін.
Ну, він вже не хоче.
<laughs> Це як не хоче, піднімається вже до пеза.
<laughs> Але хвіст має капець.
Да, велетенське. Все, успокойся. Малышка.